Доброго дня! Така сумка на огляді. Тканина кордура тисячка. Має ця сумка 4 кишені. Перша кишеня для пляшки або інших речей. Тут є люверс. Друга кишеня велика, має два бігунки і тут відділення додаткове. Зручна ручка, фастекс, щоб можна було його швидко скинути. Тут резинка для кріплення різних речей або турнікету. Ця кишеня теж має два бігунки. Ось так от вона глибока така. Ось четверта кишеня. Така от. Вся фурнітура якісна. Фурнітура Fujin. Це міцна, надійна фурнітура. І сумка має кріплення як для правши, так і для лівши.